Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблони для автоматичного завантаження залишків по основних засобах для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Зараз ви бачите перед собою приклад такого заповненого шаблону. Інформація вноситься на певну конкретну дату, дату початку роботи у програмному забезпеченні «Дебет Плюс». Вся інформація, що стосується рахунків обліку десятого та дванадцятого класу, переноситься до такого шаблону. Ми вказуємо дані в кожну з колонок. Інформація заноситься шляхом копіювання або вноситься вручну, шляхом заповнення. Зазначаємо назву основного засобу, кожну конкретну інвентарну картку, яка рахується в нас на балансі. В колонку «Інвентарний номер» ми вказуємо інвентарні номери кожного об'єкта. Колонка «Дата введення в експлуатацію» є критично важливим полем і має бути правильно заповнена, для того, щоб в майбутньому система могла автоматично порахувати амортизацію для кожного об'єкту основних засобів. Дата випуску об'єктів є необов'язковою до заповнення, тому бухгалтер може вказувати цю інформацію або не зазначати ці дані за своїм бажанням. Колонка «Підрозділ» та «Матеріально відповідальна особа» заповнюється з відповідних довідників у програмному середовищі «Дебет Плюс». Давайте перейдемо зараз і поглянемо ці дані. Тобто спочатку, перед тим, як заповнювати шаблон з залишками по об'єктам, нам необхідно вказати ці дані в довіднику номер десять, довідник підрозділи. Ми зазначаємо деталізовано кожен наш відділ, склади, підрозділи. І також довідник номер два персонал, куди ми зазначаємо наших матеріально відповідальних осіб. І код кожної позиції вказується у відповідне поле. Також ми вказуємо шляхом копіювання або заповнюємо вручну такі дані, як первісна вартість об'єкта, залишкова вартість при її наявності, ліквідаційна, якщо вона є, сума нарахованого зносу за кожним об'єктом. У випадку ведення обліку за прямолінійним методом нарахування амортизації ми маємо вказати повний термін корисного використання в місяцях, тобто згідно із нормою за кожною групою обліку. Та залишковий термін корисного використання вказується при наявності залишкової вартості та кількість місяців, яку ще необхідно зношувати наш об'єкт.
Далі ми заповнюємо рахунки обліку. Рахунок обліку, на якому рахується наш основний засіб з використанням субрахунку. Тобто це може бути сто два, сто три, сто чотири, залежно від того, який об'єкт у нас рахується на балансі. Рахунок зносу. Для основних засобів це буде сто тридцять перший субрахунок, для нематеріальних активів, якщо вони в нас є на залишках, сто тридцять третій. Зверніть, будь ласка, увагу на блок «Рахунок витрат». Ми зазначаємо інформацію деталізовано, вказуючи не лише безпосередньо рахунок або субрахунок витрат, а й аналітику до цього рахуночку. Для того, щоб розглянути цей момент, давайте перейдемо до плану рахунків та подивимося на наш приклад загальновиробничі витрати. Облік в програмі Дебет Плюс є аналітичним, тобто наші обіги будуть накопичуватися в розрізі певних аналітик. Іншими словами, цей рахунок розглядається в розрізі певних довідників. Наприклад, до дев'яносто першого рахуночку загальновиробничі витрати ми маємо під'єднані рахунок сорок два види діяльності та довідник номер три статті витрат. Поглянемо на кожен із них. Види діяльності. Кожне підприємство може певним чином деталізувати свою основну, додаткову та інші види діяльності. Подібним чином ми можемо деталізувати різні статті або певні види, певні категорії наших витрат. І для того, щоб відобразити дані правильно, ми заповнюємо інформацію з вказанням конкретної статті витрат. В нашому випадку це буде код номер сімдесят два «Амортизація основних засобів». Саме це кодування ми і заповнюємо у ті чи інші колонки. Рахунок кредиту. У випадку, якщо ви придбавали ваш основний засіб у постачальника, тобто він проходив через капітальні інвестиції, ми зазначимо тут субрахунок сто п'ятдесят два. Зверніть, будь ласка, увагу також на останні три колонки: безоплатно отриманий об'єкт, нематеріальний актив та орендоване майно. У випадку, якщо ви маєте на балансі той об'єкт, що підлягає даному твердженню, напроти такої позиції потрібно проставити одиничку. Тобто позиція один означає так, нуль означає ні. Якщо ваш об'єкт вам надходив безкоштовно, напроти рядочку з такою карткою необхідно зазначити код номер один. Якщо у вас на балансі є нематеріальний актив, напроти такого рядочку необхідно вказати одиничку. Всі решта позицій будуть нульові, або ви просто їх не заповнюєте.
Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!